Так, це свідчить про те, що у вас є певні проблеми. Перше, це можуть бути проблеми з гормонами або щитовидною залозою. Тоді слід звернутися до сімейного лікаря, він призначить вам обстеження та належне лікування. Або це циклотимія, перепади настрою від піднесеного настрою до пригніченого. І якщо це заважає вам спілкуватися з сім'єю, на роботі, виникають проблеми в соціумі, слід обов'язково звернутися до лікаря-психіатра, який призначить належну психотерапію, а в разі, якщо вона не допоможе, тоді призначить ліки, які будуть нормалізувати емоційний стан і настрій. Якщо вчасно не звернутися з цим питанням, це може привести до біполярного розладу. Ну і нарешті, якщо нема проблем ні зі здоров'ям, ні з психічним станом, то треба отстежити, що є тригером, що робить ваш настрій пригніченим, і тоді вже працювати в цьому напрямку. Якщо не зможете впоратись самі, то звернутися треба до психолога, який допоможе скоригувати вам це питання, і ви разом вирішите напрям роботи в цьому напрямку.